Ну, якщо з самого початку, то ще з чотирнадцятого року я приймаю участь в цій війні. І перша моя історія – це був добровольчий батальйон Чернігів, Міністерство внутрішніх справ. Це з чотирнадцятого по шістнадцятий рік, майже два роки. Після цього цивільне життя. І з двадцять другого року оборона Чернігова. Це були сили спеціальних операцій, там рік, трошки більше, а потім другий інтернаціональний легіон. Ми розгорнули в двадцять другому році ситуаційний центр «Дельта» в Чернігові, і в мене там працював білорус, дуже цікавий хлопець з білоруської опозиції, айтівець, і він мене познайомив з колишнім комбатом Другого інтернаціонального легіону. Він мені запропонував, мені цей проєкт здався цікавим через те, що це справді іноземці, це, скажімо таки, цікавий проєкт, і мені це здалось перспективним, і я зі всією своєю командою зайшов в Другий інтернаціональний легіон весною двадцять третього року. Він відрізняється тим, що військовослужбовці в нашому підрозділі – це сто відсотків добровольці. У нас нема мобілізованих. Якщо ми навіть говоримо про українців, це добровольці, які прийняли свідоме рішення йти саме в наш підрозділ. Вони доклали зусиль для того, щоб сюди потрапити. Оскільки тільки з цього літа ми стали пріоритетною частиною там в армії плюс, до того це ми рахувалися як якась тилова частина, тому щоб потрапити до нас, це треба було прийняти досить багато зусиль. Піхотинці, здебільшого деякі фахівці, це іноземці. Іноземці взагалі вони приїжджають в Україну саме з метою прийняти участь в цьому конфлікті. Тому ми відрізняємось від будь-якого лінійного підрозділу Збройних сил України тим, що це добровольчий підрозділ, і сюди йдуть люди свідомо. Будь-який іноземець, коли підписує контракт зі Збройними, Укра... Збройними силами України, він користується тими ж самими правами і пільгами, і соціальним пакетом, як і будь-який військовослужбовець Збройних сил України сухопутних військ. Тому це легенди, які придумують там вороги або неосвічені люди, саме іноземці, вони Воюють як українці, вони несуть майже таку саму відповідальність перед законом України, як будь-який військовослужбовець. Але в них є певні справді пільги. Вони можуть розірвати контракт в будь-який момент, ну, після півроку служби. В цьому тільки різниця. А все інше так само, як і будь-який військовослужбовець Збройних сил України. Десь половина підрозділу – це українці. Українці – це командний состав, це дуже багато у нас обмежено придатних, ті, хто пройшли бойові дії, поранені і отримали висновок В Л К як обмежено придатний, вони на тилових посадах займають тилові посади і обслуговуючий персонал, як би це не, не звучало, але вони забезпечують життєдіяльність підрозділу. Так, ми рекрутуємо українців. Недавно пройшла смс-розсилка, і у нас там зараз біля півтори тисячі українських е, заявок. Що цікаво, що більше половини – це українці, які не мали бойового досвіду. Тобто це люди, які бажають тільки долучитись до війська. У нас дуже розвинена складова Б П Л А, тому що для того, щоб іноземець нормально воював і виконував задачу, йому треба дати широку ситуаційну обізнаність. Він має знати, як виконувати, що в нього є підтримка. Тим більше зараз війна – це війна роботизованих систем і Б П Л А, тому ми цю складову розвиваємо дуже потужно і здебільшого там українці, саме українські фахівці. Не через те, що це якісь там дискредитація з іноземцями, але іноземці не мають достатнього досвіду роботи з Б П Л А. Тобто у нас є деякі напрямки, в яких є іностранні добровольці, і вони добре там працюють, але є складні напрямки в Б П Л А, в яких у нас на зараз навіть нема жодного іноземця. Давайте так, у нас є Мавіка розвідка. Це проект, в якому є іноземці, або її називають розвідка переднього краю. Там є іноземці, причому у нас підхід до іноземців такий, що якщо іноземець якийсь час прослужив в легіоні, він може переводитись з піхоти, наприклад, там, снайпера в мінометку або в Б П Л А. То якщо людина має бажання, є до цього хист, він навчається і переводиться. У нас є естонець, американець і бразилець. Бразилець, до речі, цікавий тим, що він був поранений, він пройшов реабілітацію, відновився, і зараз він працює оператором Б П Л А.
Я б сказав би не про забобони або якісь традиції, а саме про систему виховання і вертикаль субординації. Тобто, якщо говорити про культуру відносин в Латинській Америці, в них історія лідера малої групи. Тобто, коли, ну, вожак, як би це не звучало, коли в них є свій лідер малої групи, група його визнає, тоді робота відбувається дуже просто, вони виконують накази, вони чітко роблять те, що їм кажуть. Але коли лідер цієї малої групи, наприклад, відділення, ну, якщо брати назви військові, його немає, він поранений, вбитий, або ну, його просто нема через там якісь обставини, то група не буде виконувати задачі. Тобто, коли йде у нас базова військова підготовка і злагодження, ми відразу дивимося, хто є тімлідом, так сказати, і формалізуємо його посаду. Тобто, якщо ми бачимо, що навколо військового службовця гуртується якась група, то для нас це сигнал те, що ця людина буде, наприклад, командиром відділення. І так воно відбувається. Це культуральна штука, на яку треба зважати. Там не, не можна так, що просто люди пройшли Б З В П, там десять людей прийшло в підрозділ, і ми їм призначили якогось командира. Воно так не працює. Тобто нам потрібно ще спочатку згуртування, бойового злагодження і проходження Б З В П, побачити, хто в них є тімлід, і вже з ним працювати. Тоді вони виконують задачі дуже добре. Англосаксонська традиція інша. Вони звикли до того, що якщо людина формально має авторитет і формально є звання, наприклад, там, сержант, і його командир призначив там головним в цій групі, так вони будуть слухати і виконувати. В цьому, по суті, є різниця. Я не думаю, що я скажу щось нове, але змінилось все. Як приклад, це взагалі назви. Якщо ми говоримо про тактичний, оперативний і стратегічний рівні, колись ще, скажімо так, після Другої світової війни, коли формувались там статути, культура у війську, то ці поняття були обумовлені глибиною роботи колективної зброї, такої як артилерія, там, міномети. І таким чином були формалізовані глибина відповідальності взводного опорного пункту, там, ротного опорного пункту або ж батальйонного. І це були кілометри якісь, які саме були обумовлені глибиною роботи колективної зброї, такої як міномет або ж артилерія. Оскільки зараз домінують на фронті дрони, так само глибини вони обумовлені тим, який дрон досягає якої глибини. Тобто, до чого це? Наприклад, якщо ми облаштовуємо взводний опорний пункт, є якась лінія, передня лінія. Що буде на другій лінії, де буде стояти міномет, де буде стояти командний пункт, зараз обумовлено не тим, наскільки глибоко вистрілить якась гармата, а тим, куди долетить еф пі ві-дрон або ж еф пі ві-дрон на оптоволокні. Тому зараз дуже динамічно змінюється саме відношення до того. І, і ті командири, які, ну, гнучкі в цьому плані, в них і дуже висока виживаємость особового складу, і виконуваність задач. Тобто не можна в парадигмі там, п'ятирічної давнини воювати з дронами. Тобто, якщо, наприклад, треба перейти якесь поле і зайняти якусь позицію, то на сьогодні це майже неможливо. Тобто для того, щоб це зробити, треба вибити ворожі тили, вибити їхню логістику і їхні позиції дроноводів, і тоді виконувати задачу. Тому що просто, скажімо так, на характері, як кажуть штурмовики, там перебігти кілометр під повним контролем еф пі ві – це майже нереально. І це то, чим відрізняється війна, наприклад, початку двадцятого року від сьогодні. Тому що, ну, старі принципи, вони не працюють. Зараз є дуже сильною складовою саме Б П Л А, саме роботизованих систем, інформаційних систем, РЕБа, РЕРа, і електроніка зараз відіграє дуже велику роль. Тому тут треба не заставляти солдата виконувати, скажімо так, лінійну задачу, а підходити творчо, знаходити варіанти вирішення і застосовувати більше роботизованих систем. Я створював цей напрямок взагалі в нашому легіоні, і Ну, тенденції. Тенденції вони дуже лінійні. Якщо подивитись на еволюцію авіації в двадцятому столітті, в принципі, це є відображення еволюції безпілотних літальних апаратів. Тобто ми йдемо, повторюємо цю історію. Тобто я не буду пояснювати про швидкості, про перехоплення. Так, штучний інтелект, він е, заміняє, але, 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 але є одна штука, що е, піхотинця на полі е, не може замінити ніякий робот, тому що людина, вона творча, і якщо піхотинець вмотивований і навчений, то жоден дрон з будь-яким штучним інтелектом його не замінить. Але так, у нас є засоби із донаведенням, із автозахватом цілі, із машинним зором, але це поодинокі епізоди, тобто нема серії на зараз. І якщо навіть хтось там, ми або опоненти, це зробимо швидше, все рівно це не вплине радикально на фронт, тому що безпілотних систем дуже велике різноманіття, їх дуже багато на зараз. І на будь-який новий, скажімо так, віток чи шар, чи якесь направлення відразу знаходиться якесь засоби протидії. І зараз ми в паритеті, не дивлячись на те, що у ворогів набагато більша матеріальна база. Тобто вони там ікс сто в них можливостей, але через саме правильний підхід до застосування і застосування людей, саме людського фактору, ми з меншим, з меншою кількістю технічних засобів можемо тримати паритет. Тому все рівно військовослужбовець, людина жодним чином не може бути замінена штучним інтелектом або якимись роботами, тому що все рівно цими роботами керує людина. Ну, це на зараз. Я не знаю, що буде завтра, може там Судний день і Термінатор два. У мене загинув син у двадцять третьому році. І я думаю, це найгірший мотив. Тому буду вбивати, допоки Бог сили дає. Вирощувати дерева.